Раніше вироби з лози були в кожному українському господарстві – кошики, колиски, меблі. Зараз у сільській господі частіше побачиш пластикове відро, аніж плетеного з лози кошика. Але є ще люди, які продовжують життя давнього українського ремесла – лозоплетіння. В нашому селі Зіньків є майстер Віктор Підгаєцький. Майстром золоті руки так часто називають цього чоловіка, який продовжує давню українську традицію, а його вироби з лози знають, напевно, що всі мешканці. Чоловік почав займатися цим видом народного промислу у зрілому віці. Майстер каже, що будь-який навик повинен пройти шлях через голову та руки, щоб стати справжнім умінням. Але перш ніж плести, потрібно зробити багато підготовчої роботи. Це все час і непроста робота, яку мало хто цінує, хоча його вироби дійсно якісні та стійкі, каже пан Віктор. А поки на дворі сіріє осінь, Віктор продовжує створювати все нові та нові яскраві плетені вироби. Майстер займається без перебільшення справою свого життя, яке дарує щиру радість та наснагу.